Добрий день. Я у лісі. Яка я рада, що я в цьому році йду в лісі без гіпса, без костильов, своїми ногами. Тільки що табуретку треба було взяти, щоб сидячи, тому що дуже сильно воспалилася спина, весь позвоночник. Але я на праве коліно стаю, це так ножку трошки як витягую. Тонечка, я вам бажаю міцного здоров'я. Не дай Бог, щоб ви були такі ледачі, тому що буде вам дуже тяжко житися. Здоров'я вам і трошки розуму.
Прийшли в ліс на розвідку. Які стоять калюжі, води стільки стоїть. Ще раз стоїть вже. Комарі з'їдають, спина болить.
Я вже не рада, що поїхала.
Да.
Я, мабуть, не дойду туди. Давай сюди десь, де води менше, перейдемо. Показуй дорогу.
Якщо тут перейдеш, через це переступи. Опа. Як зелено. О.
Немає тут я не бачиш. І що це таке щось таке хруснуло і все, і знов так само. Диск впав.
Наверно.
Ой, не знімай мене, Віта.